Здрасте.
Доброго дня.
Ліда, бачите, яка вона не хотіла знімати. Ну, у нас така робота. Каже, ні, не треба мене знімати. О, ну я не можу тут сидіти просто так. Ну як так не треба знімати, якщо ми блогери, ми повинні знімати все, що происходит в нашій житті. Сьогодні в нашій житті происходит розкладка ковбаски шикарної на тарілочку, да?
Угу.
Ну як можна людям це не показати?
Якщо що, я руки помила.
<laughs> Красиво. Що це, якесь м'ясо?
Якась буженіна, наверное, дивіться.
Вона така, так порізано тонко. Знаєш, що вчора мені в гамі сказав?
Бо вона, якщо її різати цю ковбасу, це м'ясо товсто, вона не добра, да, вона така ж приторна.
Товсто, вона не добра.
Що в гамі сказав?
Вчора в гамі мені не схотіли різати.
Сир?
Да.
Тому що він дуже м'який.
Да, вона так сказала. Каже, не можемо покроїти, хіба дуже товсті куски.
Угу.
Ну, в общем, ну, я.
Угу. Вона мені іноді каже, попробую, тому що можуть бути дуже товсті куски, потім ні. Я кажу, ну окей. Да, ні. Дивіться, який сьогодні сир будемо їсти.
Ну, що там за сирок, покажи. Це як він називається?
Такого цвета.
Чорний? А, це не упаковка, це сам.
Black лимон, чорний з лимоном.
Ух ти.
Це не упаковка, я теж думала, що це лимон. О, що це упаковка, продукт. Зараз буду різати.
Я оце заходжу в магазин і хочу завжди купляти.
І отакий.
Угу. Це з плесенью.
Ні.
Хочеться мені завжди купити якогось сиру з оцих, що ми їмо обичні, як бринза. І кожен раз заходжу і думаю, сьогодні куплю якийсь новий.
Угу.
От підходжу до всіх, думаю, це ще я не знаю, який вкус, а вдруг він недобрий, а це вже провірений. І в итоге виходить, що купляю завжди той, що провірений. А як попробувати узнати, добрий він чи не добрий, я не знаю.
Це хамон. Кусочки Валік прийшов вчора.
Валентин. Ну, хай йде, зараз попаде.
Опять.
Опять попаде, щоб знали тепер. Тепер, ой. Хто там прийшов? Тук-тук. Здрасте.
Здрасте.
Опять сусід прийшов.
А ви з якого локала, мужчина?
У меня проездной.
Опа.
Пожалуйста, аккуратно.
Бачите?
Можно не озвучивать с какого.
<laughs> Таких приймаємо, хто з таким водичкою з такою приходить.
Валік, а я не вмію вообще-то прошуто це. Це прошуто?
Оце ти дуже красиво робиш. Отак воно і должно бути.
Да, молодец, Зай. Да, так?
Да, бо я не знаю, як воно.
Бо то вони не вміли порізати. <laughs> А ти
То
Я воно.
роз...
вони порізали зайве одне. Вона мала одне порізати, порізала трохи дорожче.
Красиво так. Тільки те не клади в тарілку.
Та понятно. А що ніхто не бачить?
А ну, покажи нам, як ти красиво наклала.
Або виріжте.
Сюди до мене все піднось. Ух ти, бомба.
Та вона вкусненька.
Самого этого лес.
Нова.
Свитера.
Кого? Пусту торбу?
Пакетик, да, для мусора.
А що то за вино? Покаж мені хоч ближче, бо я хочу все бачити, я должна все знати. Як називається? Мускат?
Даос.
Дулгі. Як?
Мускат Даос.
Даос. А дулгет що тут написано? Унизу дулге щось.
Мускат дульче, сладкий.
Дульче. От бачите, як мускат сладкий, я би не знала.
А то теж сладке. Солодке.
Ох, як тут хочеться все на язик покласти. <laughs> Де це на язик всі клали? Ліда, в якихось мультиках, да?
Мгм.
Ай.
Я знаю, яке буде перше питання під відео.
Яке?
А почему не в перчатках?
А, <laughs> да.
А чому не в рукавичках?
Ліда вже оправдалася, що вона ручки помила.
Сразу. Перед началом відео.
Да. А толку, що в магазині в перчатках нам ріжуть?
Вона гроші все одно беруть в перчатках.
Одною перчаткою все.
Одною перчаткою і гроші. Ні, ну гроші тут не беруть, але все одно. Ножі, упаковки розкривають, бумагу оцю, салафанки. Ну, короче. Я пам'ятаю, як я торгувала хлібом в Енергодарі, мені все время одна жінка робила замечання, що ти перчатку наділа і хліб нею даєш, і гроші считаєш. От сюди дала. А що ти предлагаєш, хотілося сказати? Мені що, скільки 300 хлібин і 300 перчаток кожен раз надівати?
Чи касира наймати?
Ой, ну, думаю, не була ти на пекарні. Не бачила ти, як там його складають.
Я ж кажу, хто не хоче їсти, той нехай піде на хлібокомбінат і на м'ясокомбінат, і на молокозавод.
Угу.
І взагалі перестануть їсти, будуть.
Зразу дієта. Надо купити апарат той, що ріже, Ліда, да?
Угу.
Хтось казав, купив, я така довольна, така довольна. Хто це казав? На якомусь каналі я бачила. Ну, навірно, кулінарний. А, це та, що я їй купила курс. І вона собі купила різати оце ковбасу. Така довольна, капець. Якщо там щось відщипнулося, дай попробувати.
Ну, сейчас я повылажу, потом да.
Це такого ми ще не їли.
Ну. Ну, от цього мені не хочеться. От красиве, знаю, що вкусне буде. Ну, а сиру ще б кинула в рот, а оцього ні.
Це їжте самі.
Щось мені порте вид камері сумочка ота модна. <laughs> Не той, не одвернулася.
Поки відвернулися. Ліда, ковтай. Переставай жувати, ковтай, поки відвернулися.
<laughs> І ще сир буде. А, чорний. А цитрусових нема?
Мгм.
Це вже не гарно. Мандаринки треба було б апельсинку порізати.
Є сир з смаком цитруса.
З лимоном.
Так. Сир з смаком лимону.
Ага.
Чорний.
Так, ладно, поріже, тоді покажу, бо щось вона руки почали трястись. Ну, розкажи, Ліда, який вкус? Я тільки що попробувала біленький, потім розкажу, а тепер ти розкажи.
Сир вкусный, сладенький, со вкусом лимона. Цвет не дає нічого, <laughs> ніякого вкуса. Просто со вкусом лимона.
Це його покрасили активірованим углем?
Угу.
Ну, вкусний чи ні? Ти б хотіла б ще такий купити?
Дуже вкусно. Да. Угу.
А другий пробуй. М?
Другий вообще классный.
Ще добріший за чорного, бо я перший попробувала, мені не понравився.
Угу.
Він якийсь з кислинкою. От ми у возрасті любимо сир, щоб був твердий сир, не ми, це я про себе. Ну, я думаю, Вовик би точно так сказав. А тут кислинка, солодинка, щось таке, ну, необичне.
Угу. Вкусно.
Валік, ти пробував вже такі сири?
Да, дуже добре.
Який тобі більше нравиться?
Чорний.
Ладно, прийдеться і мені попробувати, раз таке діло. Раз пішла така свадьба. Ух ти. Спасибо, зять. Не даси пропасти.
Угу.
Ну, це з кислинкою, прикольно.
Лимон чувствуется, да?
Угу. Ну, то а по-другому, а тут прям лимон-лимон.
Да. Пошли, Валик, бери шампунь.
Бери або м'яса, або шампунчика. Так. У Валіка рук не хватить на бутилки. У нас сьогодні реставрація. Дівчатки, це шикарний чорний. Чорний я б порекомендувала. А той з ягодами піду Вовику дам попробувати.
Блін, гули.
Тихо, тебе не чуть.
О,
Опять як осла. Тобі знаєш, що сказали? Йди на передову, там тушонку дають. Ти не читав?
Ідіть самі на передову.
<laughs> Ти не читав той коментар?
Не читав.
Я тобі вже й не кажу.
Я вам не відвічу так само. Ідіть ви. Може, вам дадуть тушонку. Тушонку я сам зроблю. Поки що ще вмію. Ви самі на грубость нариваєтесь. Да?
Так може вона раз подивилася, бо це наш шорсик.
Нічого.
Тебе неплохо виходить. Поняв, цей раз по-другому він складається, да? Той раз сплошна одна держала, а тепер кожна по отдельності, да? Ну, прошлый раз одна була на два фронта, ні? Ну, ладно. Все, девочки, хай роба, не будемо його відвлікати.
Ну давай вже покажемо людям, що ти приніс, а ти зразу витирать.
Так стіл все мокрий. Хто тут?
Знаєш, що мокрий? Взяла в чашку води, думаю, лину туди в м'яту. Та з розгону як линула, а бумажка завернулася і все по бумажці на стіл. Я кинула тряпку і пішла, розтіліпало прям мене. І я бросила тряпку і пішла. Думаю, хай упитується.
Так це ж хорошо. Це ти вроде би як ото дома вийшла так з кухні і на вулицю по цвітах.
На вулицю, да.
Цвіти ж у нас біля кухні, да? Були. І ти так.
Біля хати, що біля кухні?
Біля хати. А біля кухні не було?
Ну.
Було. Вже забулася, да?
Ну, я знаю, що завжди під хату носили, бо під хату туди вода мало йшла, і ми завжди їх під оті ромашки.
Ну, це відрами носила, а чашки виливали завжди тут, біля кухні.
А, ну да. Що ти приніс?
Ой, приніс я сам себе. Кіндер, піндер, піндер, кіндер. Якийсь так, яя. Яя. Білі. Не білі, бежеві.
<laughs> Біжеві. Ну, от оце одні яйця, які, якщо не учитувати оті чисті еко яйця, то у гамі можна взяти оці світлі, у яких нема теж акцента. Нормально, можна жарене яйце з'їсти. А ми хочемо сьогодні салат зробити.
Білет
Скільки білет стоїть?
44.
Ой, блін, капець, як все дорого.
Бондюель.
Купила ж сьогодні курячу грудку, так хочу зробити все-таки салат. Нічого, надивилась в інтернеті, ну зроблю по-своєму. Ото що буде, ти.
Ото саме лучше. Подивитися і зробити Кого?
А скільки ж ти набрав отих кіндерів?
Три.
О.
Так а що, по одному ходить?
Ну я ж не проти.
А він кожен вечір, я сладенького хочу. Ми і хочемо сладенького, а так і я хочу сладенького, ну немає. Купив хліба, накришу в миску, сахарком потрусю, молочком залью, це мені буде сладенько. Ходив, булочки такі добрі, бачу. Ну так а що ж як нема в мене зараз піньошків моїх. Зараз тільки все. Це то, що дали мені на
Ну що ти купив? Яйця, кукурузку і все?
яйця, кукурузки і сиру. То, що дали мені на сапоги тридцятку, я ще десятку 14 своїх доложив з мелочі, вже завтра парковки немає. І все. І от воно.
Розбили мені, дівчатки, я розказувала в вчорашньому відео, що чи в сьогоднішньому, вже не знаю, що носив на розбивку ботинки. Нормально хожу тепер, обула і так мені удобно.
Да, ну, от бачиш.
Якби ще на розмір праву ногу, де покручена.
Так може піти один узяти і піти, хай він ще чуть-чуть підіб'є.
Справи.
Ну так і не будеш же ж ти тоді шкутильгати, бо так будеш шкутильгати. От іду я додому, І думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Значить що? Ти сьогодні казала, оце б десь би поїхати віддихнуть би, да? А я йду сам собі думаю. <laughs> Ну, це ж нам отдых. Так ні, десь би поїхати, щоб удвох. Я знаю, що вдвох. Ну, де б ми поїхали? Думаю, оце люди ходять, дивляться. Це якби десь у санаторій поїхати, щоб десь там підлічити щось, щоб десь там, як ото помню, ти лежала в больниці, а я приїхав, то, а і мене туди куди? Масаж робили, чи що мені робили? Ну таке, ну що-небудь. А ото поїхати десь, думаю, поїхати, оце ходить витрішки ловить отак. Ну, нічого не інтересно.
Знаєш, що я тобі скажу, Вова? Це я теж так думаю і завжди так думаю, і потратить гроші які-небудь на такі гульки, ну просто не нормально вважаю. Ну, коли ти подивишся оцих блогерів, яких я тобі покажу, ти поймеш, що це зовсім другий смысл житті і в голові мысли другі. Понімаєш?
Може, я зараз іду і думаю, мені б оце, я не знаю, ну що мені зараз нічого не, ну, щоб я щось би інтересно.
Я от включила їх, я їх не можу одірватися. Я їх дивлюся, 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 і вони так інтересно все доступно об'ясняють, що от хочеться жити їхню життя.
Ну, я б то розумію, ну їхню ми не будемо, ми будемо тільки свою.
Ну, ми їхню не будемо, ну хоча б, якщо людина показує і ну, ти хочеться тобі взяти з цього примір, значить.
Чи то, що я йду заморений, та мені вже нічого не хочеться.
А ти думаєш, я оце не заморена дивлюся їх?
Мені не їсти, не пить. Збрехав, не їсти, не пить, а пить то хочу. <laughs> До бутилки тягнусь. І оце упасти і хоча б на півчаса задрімати. І все це, що я душі, це мені хочеться.
Тому що неправильно живемо, неправильно ми розподіляємося.
Ну як неправильно? Ну що, на роботу ж треба ходити.
Ну от, Вова, неправильно, кажу тобі.
Ну на роботу треба ходити. Ну і після роботи треба йти додому, правильно? Притягнув хребет додому. Що далі? Попить водички, передіться і трошки лягти. А воно тоді, напевно, лученько стане, да? Я ось чуть-чуть полежу. Я, наверное, в обід хорошо поїв. Пойду, думаю, мені і їсти не хочеться. Другий раз щось зайду та щось добренького куплю в магазині. У мене гроші є, то я сміюся, що потягнув останні мелочі на заправку нема. Чи то на стоянку. Другий раз хочеться купити таке добренько. А зараз іду і думаю, ну що я куплю, я нічого не, і не хочеться мені. Ой, ото таке. Так що, де б його поїхати? На весь санаторій десь знайде. <laughs> Якийсь профілакторій. І недовго, дня на 3-4, так.
У Вінницю.
<laughs> Бо ми довше не видержимо, от не видержимо.
У ту, Вова, у Вінницю, у той, у Жмеринку чи як?
У Хмельник.
Хмельник.
Да, діло в тому, що довго ж не видержимо. Нам десь треба тут десь у горах локал якийсь снять, щоб ми туди уїхали дня на три і все. Ось таке. Запаслися рюкзак продуктів.
Да?
І виспались чи що?
Та ні, не виспались. Просто от на землі походить, як тепленько буде, щоб походити. Ну що, залізли ми зараз сюди. І сидимо. Ну я то находився на вулиці. Ну, вроде би не. Хочеться сісти отак, хоч би нічого не роздавити тут, бо я зараз натовчуся, що яйця подавлю всі. Отако. Я любив ще в Енергодарі. От пам'ятаєш, як я клубніку возив по двориках, попід хатками, попід домами, ну, по адресам. Дзвонять, і я віз, доставка. І це поки жду людину, я це сяду на лавочку так. А теж вставали рано, там, у 4 часа ми вставали, бо почали нам будить нас, ото ракети ті бахкать. О, і цей. Вставали в 4 часа, і то на город, і поїхали торгувати. І оце сів на лавочку, я так думаю, так би посидіть би часок. Тоді б віддихнув. Отак посидів би часок і віддихнув. Так що не обов'язково поспати. Можна б і посидіти, подивитися. Ти мене в парк завжди тянеш. Пошли в парк. Я прийду в парк, кажу, давай посидимо. Ми сидимо. От ти кажеш, та ми ж прийшли походити. Ну, походити. <laughs> А я прийшов би посидіти. <laughs> Не походить. Ну, то таке. Кому походить, а кому посидіть. Ой, це такі діла. Так що хто його знає, куди б його поїхати. Якби ще й поїхати, ти знаєш, якби ще й поїхати. Тобі, звісно, хочеться машину, а мені хотілося б автобус або поїздом, гав половить так направо, наліво, подивитися там все.
Так ти ж тільки що казав, рюкзак їди, з собою щось набрати. А як диво, що це автобусом рюкзаки тягать? Ти вже не привик їх тягати рюкзаком.
Так не привик, а раніше тягав. А що там привик? Узяв собі сумочку. О, а в мене так. Зачем ми їду будемо сюди тягнути туди? Яка різниця? Там магазини такі самі. Ми наб'ємо карман злотиками <laughs> і поїдемо. Возьмемо собі там одежину якусь передіться і все. Так що не будемо з собою тягнути, да?
Ладненько, девочки, мальчики.
Отакі в нас плани, отакі в нас мечты.
Щось у нас сьогодні такі зажурені плани, якісь такі.
Так того, що ось, о, дивися, вже 6:30, значить що? Я приїхав з роботи в 4, побіг до Ліди, доскладав отой комод. Він вроде і хороший новий, ну там щось то те не підходить, то те, чи то в мене вже тут шарик за ролик не підходить, заходить. Ото таке. Так що я не знаю. І то вже на колінах наповзався. Все, ну пока-пока, да?
Да, девочки, мальчики, друзі наші,
Ти девочка, а я мальчики.
всім вам гарного настрою, не такого, як у нас, бо щось
А воно зараз наладиться, зараз чуть-чуть і наладиться.
всього хорошого, мирного неба, спокійної ночі. Може, відео вийде утром, а я вам буду казати спокійної ночі. Ну нічого, посмійтесь з мене.
Будемо казати, добре утро всім.
Як хтось новий мені зайшов, ну, не підписник, може, просто глядач. Та я сказала блинці, ха-ха-ха, млинці, а не блинці.
Млинці, ой, млинці. От з вами я побалакав би.
<laughs> Ладненько, все, друзі, давайте.
Ой-ой-ой. Да.
До зустрічі, до завтра.
Да.